Привіт! З вами Ніка. Сьогодні я хочу нагадати вам про головне кохання Кузьми Скрябіна. Всі, хто дивився стрічку «Я, Под'єда і Бєрлін», зняту за повістю Андрія Кузьменка, бачать там поряд із головним героєм юнку на ім'я Барбара. Насправді так звати доньку фронтмена гурту Скрябін. Батьки очікували на народження хлопчика, тому коли на світ з'явилася дівчинка, назвали її подвійним ім'ям Марія Барбара. Другу частину до імені додав сам Андрій на честь улюбленої польської акторки Барбари Брильської. Відомий артист прожив в одному шлюбі зі Світланою Бабійчук двадцять один рік. Вони навчалися в паралельних класах, знали одне одного в обличчя, але стосунки між ними зародилися набагато пізніше. А першим коханням Кузьми була Людмила Барчишин. Сім'я Кузьменків перебралася до Новояворівська, коли Андрій був семикласником. З Людою вони мешкали у сусідніх під'їздах. Юнка була на рік молодша, а її брат був однокласником майбутньої знаменитості, тож вони багато тусувалися разом. Кузьма завжди ходив із двокасетним магнітофоном, і підлітки слухали музику в під'їзді, за що їх страшенно сварили пожильці. У старших класах ця дружба переросла в кохання. Але разом Людмила та Андрій були недовго. Кузьменко поїхав навчатися на стоматолога до Петрозаводська. Розлука зробила свою недобру справу, пара розсталася. Світлана Бабійчук уперше звернула увагу на молодика, коли визирнула з балкону. Він був у потертих джинсах та з великою магнітолою «Океан». Цей момент чомусь закарбувався у пам'яті на все життя. У школі Андрій та Свєта практично не перетиналися. Натомість дівчина у десятому класі почала їздити на підготовчі курси до Львова. Вони зустрічалися з Кузьмою в електричці. Бабійчук лише згодом дізналася, що це були не випадкові поїздки, а юнак спеціально підлаштував свої заняття під графік білявки. Він йшов вагонами, шукаючи дівчину, сідав навпроти, і вони багато говорили. Отак усе й закрутилося. Кузьменко писав коханій листи. А одного разу Світлана поставила хлопцю ультиматум. Мовляв, він має приїхати й одружитися з нею. В іншому разі вони розстаються назавжди. Андрій устиг. Подзвонив у двері Свєти за п'ять хвилин до визначеного часу. У молодят не було весільного вбрання і обручок. У ЗАГСі сказали, що має бути свідок. Тоді Кузьма вийшов на вулицю та попросив першого ліпшого знайомого поставити свій підпис під документом. Отак вони стали чоловіком та дружиною у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Після розпису сіли в под'єду, яку музикант придбав за двісті доларів, і подалися до Берліну. Свій день народження у серпні Скрябін не любив відзначати, але двадцять шостого березня завжди влаштовував для іменинниці Світлани різні несподіванки. Коли жінка за три роки завагітніла, то гадала, що народить сина.
Майбутні батьки придумали йому ім'я Мартін на честь музиканта з Депеш Мод. Але все сталося по-іншому, тож вийшла Марія Барбара. Батько обожнював доню і ніколи не нав'язував їй свої власні уподобання. Свого часу батьки змусили Андрія вивчитися на стоматолога. Кузьменко приніс диплом мамі і більше не згадував про цю професію. Тому коли Барбара сказала, що мріє стати лікаркою, всіляко підтримав доньку. Сам Кузьма у дитинстві мріяв бути водієм сміттєвоза. Він ходив до школи пішки за три кілометри від будинку. Коли кожного дня бачив водія вантажівки, дуже заздрив йому, адже той перебував у теплій кабіні. Барбара спочатку мріяла стати ветеринаркою, але згодом трішки змінила профіль на дерматологиню. Дівчинка у підлітковому віці страшенно потерпала від акне. Позбутися прищиків на обличчі не вдавалося довгих дев'ять років. От Марія Барбара і вирішила опанувати цю професію, щоб розібратися, що й до чого. Тато всіляко підтримав доньку, хоча з нього самого лікаря не вийшло. Шість років тому студентка медичного вишу вийшла заміж за Віктора Тура, за ким навчалися в одному університеті. Нині вони мешкають утрьох із собакою Мішею, а про нащадків поки не думають. Рідна сестра Віктора Наталка Тур є журналісткою, розповідаючи про світське життя країни. Барбара близько дружить із Зовицею. Кузьми Скрябіна не стало другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Він загинув у жахливій автотрощі. Мама Ольга Михайлівна пережила сина на сім років. Родинний склеп у Брюховичах подружжя придбало для себе. Ніхто й гадки не мав, що першим там опиниться саме Кузьма Скрябін, а потім уже його мама. Нині вісімдесятитрирічний Віктор Кузьмич мешкає сам, а онука з чоловіком працюють у Києві. Якщо ви пам'ятаєте Кузьму Скрябіна, обов'язково напишіть кілька теплих слів про музиканта у коментарях. У мене для вас є ще багато історій з життя знаменитостей, тож аби не пропустити наступний випуск, терміново підпишіться на канал «Зіркові побрехеньки» і натисніть на дзвіночок. А якщо бажаєте зробити внесок у розвиток проєкту, шукайте реквізити в описі до відео. За вашої фінансової підтримки ми зможемо розповідати ще більше зіркових історій.